Житлово-комунальне господарство, освіта, культура, спорт. Проєкти рішень про виділення коштів на ці та інші галузі міста розглянули на засідання комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики, яку очолює депутат Кременчуцької міської ради Олександр Плескун. Також були присутні члени комісії, депутати Інна Петренко та Ігор Штефан. Взяв участь у засіданні секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко. До початку розгляду проєктів рішень у залі засідання виступила Алла Жмеренецька зі зверненням про підтримку Центру адаптації підлітків із інвалідністю, який вона очолює.
Ми мі- полтора місяці назад е, громадська організація «Інклюзія без обмежень» відкрила центр, який надає послугу денного догляду е, в дві зміни е, важкохворим дітям, дітям з важкими е, ментальними та фізичними розладами. Тобто діти, які переміщуються тільки на кріслах колісних, діти, які не розмовляють, діти, які на даний момент підлітки. Це не маленькі діти, це дванадцять плюс підлітки, які ходять в памперсах, е, які не вміють тримати ложку. Тобто цей центр направлений са- саме на соціально-побутову адаптацію.
Ми розглянемо ваше звернення. Я, ми, як комісія, адресуємо відповідним е, виконкому, відповідним службам, щоб вони розглянули і детально нам доповіли на комісії е, щодо вашого звернення, що ми можемо, в якому обсязі і взагалі. Щоб ми розуміли, що там, щоб, щоб у нас, у нас в виконкомі є відповідна служба, хто займається, тому давайте так, ми вас почули, дуже дякую, що не знайшли час і до нас прийшли, що повідомили нам, що такі центри є, і дійсно дякуємо вам за, за вашу роботу, за те, що допомагаєте людям адаптуватися.
Да, я дуже прошу, я дуже, я дуже запрошую вас всіх приходити до нас.
Члени комісії та запрошені обговорили низку тем, що охоплюють різні напрямки міського життя – від підтримки соціально вразливих категорій населення до функціонування закладів та підприємств, які забезпечують стабільну роботу міської інфраструктури. Зокрема, розглянули проєкт рішення щодо виділення коштів для поточного ремонту водопровідних комунікацій.
Нам передали будівлю в комунальну власність разом із землею. Це колишній банк «Аваль» передавав. І по цій земельній, на цю земельну ділянку оформлено право господарського відання за ЖЕП «Автозаводське». І сталася ситуація, коли транзитні мережі водопостачання та водовідведення вийшли з ладу і потребують поточного ремонту.
Розглянули та ухвалили також і проєкт рішення про перерозподіл бюджетних коштів.
Рішення стосується е, перерозподілу коштів е, нашому комунальному підприємству з спецсервіс Кременчуг. Кошти були передбачені на будівні- будівництво вольєрів, але е, вони опрацювали це питання і дешевше купити вже готові. Тому ми перерозподіляємо кошти з будівництва на придбання вольєрів, і кошти, які вивільняються, решта сум іде на харчування, на придбання продуктів харчування саме для цих тварин.
Стало також відомо, на якому етапі робота над стелою меморіального сектору почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі.
Буде окрема скульптура зроблена, Буде окремо зроблена, ну, добавлена до е, стели, да, буде основа там далі забетонірована, укріплена, щоб могло б витримати.
Железобетонна основа буде зроблена, зроблена плитка, а другий етап.
Ну, ми збиралися з Іриною Валеріївною, з усіма спеціалістами. Да. Тому процес іде, бачите, ми вже виділяємо кошти на проєкт. Потім об'явимо тендер.
Напрацьовані під час засідання пропозиції будуть передані на розгляд виконавчого комітету. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.